Підрив росіянами Каховської ГЕС став найбільшою екологічною катастрофою в Європі за останні десятиріччя. Це призвело до тисячі людських жертв і руйнувань. Проте росіяни навіть і не здогадуються, яку містичну силу української землі вони тим самим вивільнили. Вони повернули нам те, символізм чого так боялися. Те, що так сильно намагалося знищити в середині минулого століття – козацьку історію і землю Великого Луга.
Наше нове море, наше нове горе. Весь дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки зразу став невпізнаним. Пішов під дніпровську воду великий Запорізький луг. Потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Все, що батькам і дідам віками здавалося красивим від перших дитячих років, все щезло. Олександр Довженко.
Всім привіт! Мене звуть Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми поговоримо про історію нашої землі і те, як Радянський Союз намагався її знищити. Дізнаємось, що всі ці роки приховувало на своєму дні Каховське водосховище і чому це море було нашим горем. А перш ніж почнемо, нагадаю вам про вподобайки, коментарі і підписку на наш канал, бо це допомагає нам у просуванні. А також не забувайте натискати на дзвіночок, адже тоді ви не пропустите наші нові відео. А почнімо ми з самого початку. Великий Луг вважався колискою запорізького козацтва. Недарма в давнину казали «Січ мати, а Великий Луг батько». Історія Великого Лугу місцевості у дніпровських плавнях почалася з утворення Великолузької заплави, утвореної Дніпром та з часом заповненою річковими наносами. Родючі ґрунти та відносна віддаленість від агресивних і войовничих осередків давніх цивілізацій здавна притягували у ці краї людей, які не бажали коритися централізованій жорсткій владі, вчили кооперуватися, об'єднувати зусилля у праці та війні і відстоювати свою свободу. Так закладався особливий запорізький характер воїнів-землеробників, нащадків давньої Русі і предків сучасних українців. А от ще цікавий історичний факт. Саме у цих краях, на березі річки Конки, яку також сховали води Каховського моря, була ставка беклярбека Золотої Орди Мамая, чиїми родовими землями була територія майбутнього Кримського ханства. Деякими істориками вважається, що Мамай був прообразом фольклорного козака Мамая.
уособлення народних уявлень про типового запорізького козака. Русинські магнатські й князівські роди Глинських, Острозьких, Ружинських, Вишневецьких та Дашкевичей виводили свої родови саме від Мамая. І не лише не цуралися, а і пишалися такою спорідненістю. Саме ці роди започаткували той рух як спосіб життя, який згодом обернувся на феномен запорозького козацтва, та дали запорожцям декількох великих гетьманів, насамперед Дмитра Байду Вишневецького. Острів Хортиця, де розташувалася Запорізька Січ, був верхньою частиною Великого Лугу, і його виникнення як козацької фортеці стало можливим та доцільним саме завдяки людським та природним ресурсам Великого Лугу. Пугу-пугу, козак з лугу – вислів, що залишився у народних піснях та думах, був не лише привітанням та способом ідентифікації запорозьких козаків. Січовики, вітаючись таким чином, підкреслювали свою приналежність до вільної спільноти, яка мешкала у дніпрових плавнях. Великий Луг, козак, свобода – ці слова набули рис, більших та вагоміших за їхнє словникове тлумачення, перетворилися на символи та усталені синоніми одновічного і непозбувного українського прагнення бути самостійними та вільними. Великий Луг, без сумніву, можна назвати одним із головних символів України та української ідентичності. Це місце визначало історію та рухало її вперед, закладаючи підвалини майбутнього всієї держави та світогляд її жителів. Шарами землі тут ховаються свідчення давнього перебування на цих землях козаків, поселення, могили предків, культурні та ремісничі свідчення і багато іншого. Однак тут існують і більш давні археологічні пам'ятки – поселення часів Київської Русі, могили скіфів і кургани бронзової доби, фортифікаційні споруди часів Литовського князівства тощо. Важко уявити, яку кількість пам'яток можна знайти глибоко під шарами землі та мулу, які тепер виринули на поверхню. Великий Луг століттями був прихистком для численних культур, і навіть сам Геродот описував його в своїх працях, визначаючи тут початок земель скіфів-орачів та хліборобів. Геродот навіть описував красу цього місця. Подорожуючи по Скіфії, Геродот відвідав Гілею, так він називав місцевість Великого Лугу, піднявшись по Дніпру від його гирла й до самих порогів. Згадка про це знайдена в одній з епіграфічних пам'яток під час розкопок давньогрецької колонії Ольвії, яка існувала в Нижньому Побужжі з VI століття до нашої ери. За часів батька історії уздовж берегів Борисфену, Дніпра, тягнулись численні пасовища, а найвищі і соковитіші трави колисалися вітрами на просторах Великого Лугу, що здавалися нескінченними.
Під враженням від своєї подорожі Геродот відзначав.
Це єдина річка, крім Нила, витоків якої я не можу вказати, як, здається, і ніхто з еллінів.
Ось як виглядала наша земля в той час, як замість Московії стояли болота. Я на 100% впевнена, що ви чули про козаків-характерників. Не просто воїнів, а людей, наділених чарівною силою. Так от, судячи з легенд, вони були якраз на території Великого Лугу. У різні часи на цій землі діяло 6 січей: Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинська, Кам'янська і Підпільницька. Усі вони, окрім безстрашного, натренованого війська, мали своїх химородників, тобто воїнів-чародіїв, мамаїв, які володіли унікальними магічними здібностями. Історичні дані і народні перекази свідчать про те, що ці козаки могли відмикати замки без ключів, брати голими руками розпечені ядра, залазити і вилазити з міцно зав'язаних мішків, лікувати хвороби і смертельні рани, зусиллям волі вгамовувати кровотечу і навіювати сон на ворогів, розпізнавати зрадників та бачити майбутнє. Більше того, характерники могли впливати на волю та свідомість інших людей, відчувати наближення ворога, перевтілюватися у звірів. Вбити козацького мага можна було винятково срібною кулею, влучивши прямісінько в серце. Їхні унікальні здібності не чародійство, а глибоке знання про істинну природу людини, яка є посередником між небом та землею і здатна використовувати їхню енергію на власну користь. Як це зробити, знали воїни кшатрії, брахмани-волхви і древньоруські жерці, традицію яких найвірогідніше і прийняли запорізькі мамаї. За переказами, майже всі козацькі гетьмани, кошові отамани та відомі полковники були характерниками. Серед них Остап Дашкевич, Дмитро Байда-Вишневецький, Іван Підкова, Самійло Кішка, Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Максим Кривоніс, Іван Богун, Данило Нечай. І все ж найбільшої чародійної слави здобув Іван Сірко. За час свого правління з 1659 по 1680 роки він брав участь понад у 100 битвах і не мав жодної поразки. Козаки вірили, що він знає наперед про те, хто з ним збирається воювати, а також здатний під час бою перекинутися на хорта, вовка чи яструба або заклясти вороже військо. Існує легенда, що козаки 5 років не ховали Сірка після смерті і возили його тіло з собою у походи, будучи переконаними у тому, що навіть мертвим він наводить жах на ворогів і приносить перемогу. Згодом вони відрізали його праву руку і вже з нею ходили на війну.
Є свідчення, що зацікавлені особи й понині шукають ту праву руку, аби поставити її чудодійну силу собі на службу. До речі, існує також новітне повір'я, яке пояснює причину того, чому кацапам не вдалося захопити Дніпропетровщину ні в 2014, ні в 2022 роках. Кажуть, цю територію магічним чином охороняє череп легендарного отамана. Саме цю історію і намагалася сховати під тонами води радянська влада. Тому у 1950 році починається будівництво Каховської ГЕС. Подібно до переважної більшості великих будівельних проєктів, покликаних перекроїти природне середовище під потреби людини, будівництво Каховського водосховища не лише вирішило низку економічних проблем, але й завдало суттєвої шкоди екології. І як практично всі радянські великі комуністичні будівництва, спорудження Каховської гідроелектростанції мало як старанно відретушований офіційний лицьовий, так і малопривабливий, злиденний і брудний зворотний бік медалі. Умови працівників були жахливими. Ну і як же без пятилетки за 2 года? Рішення про спорудження ухвалював особисто Сталін. Каховська ГЕС мала забезпечити водою український Крим та південні регіони, а Каховське водосховище мало стати новим Азовським морем. До будівництва було залучено майже 15 тисяч будівельників. Воно просувалось пришвидшеними темпами з метою не лише якомога швидше завершити проєкт, але й для того, щоб справити враження на іноземців. Окрім суто пропагандистського ефекту, робота на міжнародну аудиторію мала й суто практичний вимір. Саме тоді розпочиналась підготовка до будівництва Асуанської ГЕС в Єгипті. І радянським інженерам необхідно було наочно довести єгиптянам, що саме вони, а не американські чи британські фахівці, спроможні впоратися з цим завданням найкраще. Завершили будівництво достроково 18 жовтня 1955 року. Під час виступу на радіо напередодні цієї події начальник будівництва Сергій Андріанов наголошував.
Про що б не йшла мова, чи то про будівництво греблі, за якою розлилося Каховське море, про зростання міста, про шлюз, про будівлю ГЕС тощо, ми насамперед думаємо та говоримо про людей. Будівельники випередили строки, в основному спорудили гідровузол не за 6, як початково планувалося, а за 5 років.
Наскільки важливим для країни є зекономлений рік, можна судити хоча б за такими цифрами. Електроенергії, отриманої за рахунок дострокового пуску станції, вистачить для видобутку 75 мільйонів тонн вугілля або для виробництва 6,5 мільйонів метрів металу. Щоб добитися такої перемоги, знадобилася висока трудова напруга, знадобилися знання, досвід. І колектив успішно впорався зі своїм завданням.
Каховське водосховище довжиною у 230 кілометрів заповнювали 3 роки, до 1958-го. І тільки після цього з'ясувалось, що радянські фахівці помилились у своїх розрахунках. Випаровування води виявилося значно більшим, ніж планували. Крім того, в рамках сталінського перетворення природи почали осушувати величезні території Полісся. Через це до Дніпра стало потрапляти значно менше води. Непростою була й доля тисяч мешканців з 27 сіл, яких змусили залишити рідні домівки та переселитися на нові місця. Непоправної шкоди було завдано унікальному природному середовищу, про збереження якого не подбали належним чином. Звичними стали проблеми з підтопленням і підняттям рівня ґрунтових вод. Знаменитий український письменник та режисер Олександр Довженко, який написав кіносценарій «Поема про море», відвідав ці місця перед затопленням водосховища. Побачене тут він довірив лише своєму щоденнику.
Жодної роз'яснювальної роботи не проводилось. Просто заходили у двори, обмірювали, записували та кожному індивідуально повідомляли про затоплення і необхідність переселитися на гору. Більше того, усім, хто не встиг переселитися в певний термін, заявляли: якщо до такого числа не переїдеш, попереджаємо, будемо ламати будинок бульдозером, незалежно від того, живеш ти в ньому чи ні. Люди змушені були підкоритися.
Тобто, підбивши підсумки, що ми отримали після будівництва Каховської ГЕС? Порушення екосистеми і подальші наслідки, скалічені долі людей, яких виселили. А дивлячись на евакуацію на тимчасово окупованих територіях, вірніше її відсутність, можна сміливо вважати, що й під час будівництва станції затопило немало людей. А ще потоплена тисячолітня історія та вкрай родюча земля. Тепер це все знову повторюється, але ще з більшими жертвами. Проте тепер Великий Луг знову, як українська Атлантида, вийшов з-під води. Він вивільнив нашу землю і кістки наших предків. Навіть якщо ви скептик, погодьтесь, що в часи війни не раз схилялись до думки, що наша рідна земля нам допомагає, що ніби всі наші предки допомагають нам відстояти своє. А тепер нам буде допомагати і це місце сили.
Ось такий екскурс в історію в нас вийшов. Якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар і підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч!